Інспектори рибоохоронного патруля вирушають у рейд Кременчуцьким водосховищем.
Сьогодні проводимо рибохоронну роботу на території Кременчуцького водосховища в межах Черкаського району.
Інспектор Роман Вдовенко розповідає, сьогодні тримають курс поміж плавнями Дніпра. Під час нересту тут скупчується риба, тому й порушників найбільше тут.
На даний період тут в таких маленьких заводях, нерестовищах більше порушників, тому що йде велике скупчення риби. Вона уходить з фарватера, з Дніпра на нерест, на, в комиш, на міляки.
Інспектор Юрій Наконечний каже, головне в патрулюванні – бути пильним.
Якщо це днем патрулювання здійснюється, о, сітки вода чиста, то сітки видно. О, якщо здійснюється рейд вночі, то за допомогою тоді так називаємої кошки, тобто предмета, о, тянем, який цепляє сітки. Зроблено із крюками, що коли тянуть, воно зацепляється за сітку, і тоді ми по шнурку чувствуємо, що ми зацепили сіткоснастневий виріб.
Так за півгодини інспекції знаходять риболовну сітку.
Дивіться, виявили сітку, як ви бачите, виходить, то побачили по рибі, що риба там, там, ось запутана в сітці. Ми бачимо, що тут немає нікого, сітка буде вилучена, а рибу зараз живу постараємося всю акуратно випустити назад.
Кожну живу рибину інспектори, кажуть, відпускають до водойми.
Ми бачимо, що проходить нерест із риби ікра аж лється.
Нерест – це процес відкладання ікри рибою. Його період починається на початку квітня. Відтак і заборона на вилов риби стартує з першого квітня, розповідає Роман Вдовенко. Для вилову з берега відведені спеціальні ділянки, натомість з водних транспортів рибалити заборонено.
Навігація закрита для всіх любителів рибалок та промислового лову. На спеціальних відведених ділянках з берега можна ловити тільки на два гачка або на одну штучну принаду. Добова норма, максимальна добова норма вилову риби три кілограми в день на людину. На сітки взагалі не можна ловити не тільки в нерестову заборону, а круглорічно.
Сьогодні на знайдену сітку патрульні складають акт, каже Юрій Наконечний.
В акті ми складаємо, що була знайдена сітка о, в Черкаському районі о, неподалік села Свідівок.
О, е, риба була вся випущена до водойми, о, і сітку ми тут вилучаємо.
За перший місяць нерестової заборони інспектори рибоохоронного патруля виявили триста двадцять порушень, серед них шістдесят грубих, говорить Юрій Наконечний.
Грубі порушення це являються е, сіткооснастеві вироби, о, сітки або методом багріння, так називаємо тройники, на яких немає наживки. Вилучено було е, вісімсот кілограмів водних живих біоресурсів на мільйон чотириста збитків. Всього було складено триста двадцять матеріалів. Це дрібні порушення, наприклад, е, перевищення гачків.
Нині для порушників нерестової заборони передбачено штраф, додає пан Юрій.
Якщо, виходить, немає заподіяної шкоди рибному господарству. Тобто там штраф передбачений, матеріали розглядаються, складаємо ми, розглядається в суді, ми направляємо матеріали в суд. О, там штраф передбачений від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень. Але якщо вже збитки йдуть, то збитки ми нараховуємо, кожну рибину рахуємо по її вартості.
Юрій Наконечний каже, на території водосховища нерестова заборона триватиме до дев'ятого червня. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.